Підняти ціни на воду мінімум в два рази, пропонує Садовий.
Але
Скільки у Львові має бути тариф за воду, щоб можна було почати відбудову?
ну, мінімум в два рази більше.
Чуєте, це ми з вами мало за воду платим. Це ми винні, що сиділи без води. І що Садовий за двадцять років свого правління не знайшов коштів на ремонт водогону. Хоча, як на мене, то йому було просто байдуже на нас із вами. Йому не було байдуже тільки на себе та своє оточення. І, до речі, якщо в усіх цих дармоїдів забрати зарплату за двадцять років і те, що вони, як на мене, безпринципно накрали, я думаю, той водогін можна було би поміняти разів п'ять, а то і більше. Тож, дорогі мешканці, все в наших руках. Чи вони і далі будуть наживатись на нас, чи ми нарешті будемо жити в справді європейському Львові. А з вами був Денис Верхоляк. Слідкуйте за моєю сторінкою, обов'язково поширюйте це відео та рухаємось до кращого Львова.